У Брюсселі відбулося 27-ме засідання союзників України у форматі «Рамштайн». Воно тривало під спільним головуванням міністра оборони Великої Британії Джона Гілі та міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. На засіданні також був присутній міністр оборони України Рустем Умєров. Так, під час зустрічі держави-учасниці пообіцяли збільшити військову допомогу Україні на 21 мільярд євро. Гілі наголосив, що задоволений результатами засідання контактної групи і нагадав, що його країна цього року виділить на підтримку Києва 4,5 мільярди фунтів стерлінгів, що є найвищим показником за всю історію. Так, як раніше казав президент Володимир Зеленський, під час цього засідання пріоритетом для України залишалося посилення ППО. Голова держави підкреслив, що багато систем все ще залишається на зберіганні у партнерських країнах, тоді як вони могли б уже сьогодні рятувати життя українців. Своєю чергою Німеччина оголосила, що виділить Києву 4 системи ППО «Айріс-Ті». З убезпеченням неба вирішили допомогти і Нідерланди, які пообіцяли надати Україні 150 мільйонів євро на посилення протиповітряної оборони. Разом із тим Німеччина та 10 партнерів оголосили про створення коаліції РЕБ. Вона стала дев'ятою в межах формату «Рамштайн». Так країни вирішили спільно посилити захист зв'язку всередині ЗСУ, покращити протидію ворожим дронам та підвищити ефективність українських систем озброєння. Крім того, партнери планують покращити і зусилля України з ведення розвідки і придушення комунікацій противника. Водночас у Міноборони Німеччини зазначили, отримані під час цієї співпраці знання будуть використані і для покращення роботи німецького Бундесверу. Варто додати, що до «Рамштайну» все ж таки доєднався міністр оборони США Піт Гегсет, втім лише по відеозв'язку. Як пояснили в американському представництві при НАТО, Гегсет не приїхав на засідання контактної групи особисто через конфлікт у робочому розкладі. До слова, раніше видання Defense News писало, що Сполучені Штати нібито і взагалі вперше пропустять «Рамштайн», хоча раніше країна очолювала цю коаліцію. Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», член Атлантичної ради, долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Вечір добрий, пане Юрію.
Добрий вечір, пані Юлі.
Отже, давайте розпочнемо із позиції Сполучених Штатів Америки, яка стосується «Рамштайну», засідання ось цієї групи, яка допомагає Україні. Спочатку США не мали наміру брати загалом участі у цьому засіданні, але врешті Піт Гегсет долучився онлайн відеозв'язком. Про що це свідчить? І перший факт, що вони не надто то хотіли, бути учасниками цього засідання. Ну і другий факт, що все-таки передумали і долучилися, хай у такому форматі, але тим не менш.
Так, 51 країна членів Рамштайну сьогодні зустрілася і провела своє чергове засідання. Вперше на ній не був безпосередньо присутній глава Пентагону Піт Хегсет. Він демонстративно не поїхав, це не тому, що в нього конфлікт графіку і так далі. Він завчасно знав, коли буде засідати Рамштайн. Це поза, в якій стоять США, адміністрація Трампа, і вони показують з однієї сторони Путіну, що ми не збираємося Україні допомагати зброєю, крім тих залишків, які залишилися ще від часів військової допомоги Байдена, а нової не закладено, 0 центів для України, і ми не збираємося нічого розглядати на Рамштайні, бо ми не збираємося нічим допомагати Україні військовим шляхом. Тому ми і не приймаємо участь. Але у зв'язку з тим, що співпала ситуація, що Віткофф полетів спочатку в Санкт-Петербург, а потім зустрівся не тільки з Кирилом Дмитрієвим, але і з Путіном, безпосередньо їхня зустріч вже триває десь добрих півгодини, і вони там розглядають якісь свої питання російсько-американські. Швидше всього, Віткофф буде тиснути на Путіна до кінця квітня прийняти остаточне рішення щодо припинення війни в Україні і буде намагатися вичавити від Путіна таку обіцянку для Трампа. Ну і це як своєрідний тиск, можливо, на Путіна. В Вашингтоні вирішило, а все ж таки давайте, нехай Піт Хегсет виступить хоча б через скайп або через інші цифрові мережі, для того, щоб продемонструвати Кремлю, що все ж таки США залишаються в ігрі і вони своєрідно тиснуть на Кремль, щоб він думав, що якщо ти не погодишся на припинення війни, то ти залишиш нас без будь-яких варіантів, у нас не залишиться нічого, крім як оголосити тобі санкції і далі продовжувати допомогу Україні для перемоги в цій війні. Можливо, такий сценарій Вашингтона мені важко зрозуміти, але насправді Вашингтон нам нічим не допомагає. Уже четвертий місяць з приходу адміністрації Трампа і не збирається цього робити, і невідомо, чи в 25-му році взагалі хоч один цент військової допомоги від США буде для України, незважаючи на те, що президент Зеленський заявив, що він готовий закупити, Україна готова купити уже у США, не просити як безкоштовну допомогу, як грант, на 50 мільярдів їхнього продукції військово-промислового комплексу, але поки що на це немає відповіді.
Пане Юрію, ну от якраз про цей аспект хотіла запитати, адже ну якби Сполучені Штати Америки погоджувалися на те, аби продати Україні зброю, ну дуже гарним би було і показовим знаком оголосити про це під час засідання формату «Рамштайн».
Але я нагадаю, що і під час попереднього засідання Сполучені Штати Америки були присутні, але воно вперше відбувалося під егідою Великої Британії. Це теж такий дуже важливий і показовий момент. І плюс тоді вперше Сполучені Штати Америки не оголошували про підтримку якісь пакети допомоги для нашої держави. Тобто це спланована планомірна позиція, яка триває вже не перший місяць.
Так, це поза США. Крім цього, я би ще додав, ви чудово знаєте, що Трамп заявив, що він збирається забрати біля 10 тисяч військ зі східного флангу НАТО, особливо Жешува, де військово-логістичний центр, аеродром військовий і системами ППО, де виводять повністю американські війська, і туди заходять британо-французькі війська, і європейські союзники по НАТО і України вводять туди свою систему ППО, а не американську. Ну, це їхня поза, це Трамп демонструє, він дає такі плюшки, посилає Путіну сигнали, меседжі, що от бач, я для тебе роблю все, ну ти в кінці кінців сідай за стіл переговорів, давай домовляйся. Ну, мене на цьому всьому позиція США радує тільки одне, що сьогодні чітко було заявлено в прес-секретарі Білого дому, що США не будуть з Росії розглядати будь-яке питання за столом переговорів, окрім припинення бойових дій. І те, що Росія намагалася там підняти питання про відновлення посольств в повному об'ємі консульств Російської Федерації США, скасування санкцій проти Аерофлоту і відновлення безсанкційного режиму польотів російської авіації в США, так США на це відповіло. Ми не будемо розглядати жодного питання, і воно не буде на столі переговорів, поки ми не вирішимо одне єдине питання: як зашвидко ти припиниш ведення бойових дій в Україні. Але сьогодні Алієв, президент Азербайджану, сказав достатньо красномовне речення стосовно України і Росії. Він сказав, що припинення бойових дій – це не завершення війни. І отут ми маємо задуматися і чітко зрозуміти, що у Трампа стратегічна мета хоча б поставити цю війну на паузу, але вона нічого не вирішує, війна не завершується. Можуть припинитися і зупинитися якісь бойові дії на якийсь короткий відносно період, але війна триває вже 11-й рік і четвертий рік повномасштабна війна. І від того, що на місяць поставлять війну на паузу тільки щоб заспокоїти амбіції Трампа, для України по великому рахунку нічого це не вирішує, це тільки створює нові загрози, нові ризики, що Росія перегрупує свої війська, підсилить і нападе в кінці кінців з новим потужним ударом на Сумський, Херсонський і, можливо, на Запорізькій області. А зараз у них стратегічна мета – це зайти на Харківщину і зайти на Дніпропетровщину. Нагадую нашим телеглядачам, що до Дніпропетровської адміністративної області кордону залишається в межах 6 кілометрів. І вони хочуть туди зайти, захопити хоча б декілька сіл, імітувати там знову референдум, щоб знову ввести Дніпропетровську область і Харківську свою конституцію і далі знову вимагати по новому колу, що ці території мають бути звільнені українськими окупаційними в лапках військами, як бачить це Путін, для того, щоб далі тиснути на Україну і на США.
Ну, я тут так само нагадаю нашим глядачам, що в НАТО буквально минулого тижня заявляли про те, що замороження війни може бути найгіршим із можливих сценаріїв для України, адже зрозуміло, що Російська Федерація цілком і повністю цим скористається. І питання в тому, що роблять для цього союзники, аби підтримувати Україну і протистояти Російській Федерації. Те, що ми побачили в рамках засідання в форматі «Рамштайн», і створення коаліції ребів, і підтримка України збройною. Наскільки це є суттєвим підсиленням і чи зможемо ми функціонувати в такому випадку за допомогою союзників без Сполучених Штатів Америки? Ну, головком Сирський декілька днів тому сказав, що так, зможемо, але навряд чи це ті заяви, які варто робити на загал. Як вважаєте?
Пані Юля, дивіться, тут наші телеглядачі повинні зрозуміти два ключових аспекти. Перше, Україні вигідна, тим не менш, ця пауза на один місяць, навіть якщо вона відбудеться, чи наскільки вона відбудеться, це вже інше питання, тому що наші союзники по коаліції рішучих, Британія, Франція, хочуть в першу чергу скористатися цією паузою, щоб, незважаючи на позицію Трампа, вести свої війська в Україну на запрошення України, так як і говорять наші президенти, так як вигідно Україні, щоб союзницькі війська зайшли в Україну.
Угу.
І потім навіть ФРН заявило, канцлер майбутній, який буде 7 травня номінований вже на посаду канцлера Німеччини, Мерц, він заявив, що як тільки зайдуть британські і французькі війська, третьою країною може бути ФРН. Для нас це дуже також важливо. Це з одного боку, як вигідно пауза для російських військ, так вигідно і для наших. Наші теж будуть відпочивати, перегруповуватись, підсилюватись, навчатися, лікуватися, якісь відпустки отримують десятки тисяч військових, хоча б на 10-денне, щоб повернутися, відпочити. Тому це все і ті, і ті стороні вигідно, і нашим, і Росії. Але нам важливо, що в цю паузу зайдуть союзницькі війська. Путін це теж усвідомлює, і тому він не хоче цього допустити, тому він не хоче йти ні на які компроміси щодо цієї паузи. По-друге, то, що ви мене запитали, чи можуть американці замінити наші союзники, оці всі коаліції, так, намагаються. Сьогодні Безпрецедентне рішення прийнято на засідання Рамштайну, що Україні надається на додатково, я підкреслюю нашим телеглядачам, до тих 20 мільярдів, які були раніше, сумарно 50 мільярдів, які в 2024 році вирішувалось на 25 рік, то сьогодні знову прийнято додаткове рішення, ще додатково 21 мільярд євро, доларів буде допомога Україні, яку ми отримаємо. Ви знаєте, що 2 мільйона снарядів 155-го калібру і так далі за чеською ініціативою Рамштайн і наші союзники готові нам допомагати. Створили нову коаліцію, коаліцію ребів, де підписалося вже щонайменше, по-моєму, 11 країн. Норвегія остання, по-моєму, підписалася, яка також приєднується до цієї коаліції. Вони будуть фінансувати як чеська ініціатива по снарядах, так само буде ця ініціатива по ребах. Будуть їх виготовляти в Європі, в світі, там в Канаді, де завгодно. І в тому числі допомагати Україні і оплачувати виготовлені в Україні з цього фонду кошти, які виготовляють наші умільці там в підвалах, гаражах і всюди де-інде. Так що це теж десь важлива допомога. Ну і тому і в мене якось на 25-й рік є повна впевненість, що ми будемо в тій чи іншій степені забезпечені боєприпасами. Ну і ще не треба забувати, що ще раз кажу, що Україна готова купити у США на 50 мільярдів доларів їхньої продукції ВПК, і вони всі зосереджені в основному в республіканських штатах. А Трамп найбільше казав, що він хоче створити Америку знову великою, то я не думаю, що він буде блокувати купівлю України або нашими союзниками безпосередньо в США продукції, яка необхідна Україні на фронту, для того, щоб нищити російські війська. Ну і вони змушені будуть піти на це, тому що в тій кризі, в якій вони опинилися, 50 мільярдів додатково на продукцію ВПК на дорозі не валяється. Тим більше, що цю продукцію в більшості своїй замовляла саме ще за часів Байдена виключно адресно під Україну. Заточувало цю допомогу, відновлювало ці виробництва, заводи, збільшувало, по новій їх реанімувало, які 30 років не було задіяні.
Пане Юрію, а тут ще такий цікавий момент. Раніше засідання Рамштайну, воно сприймалося не просто в контексті консультацій щодо підтримки України, а ще і як тестування такого широкого формату колективної безпеки. А зараз без прямої участі Сполучених Штатів Америки як?
Ну, нічого не змінилося. Я ще забув сказати ключове питання до цієї коаліції і до допомоги коаліції рішучих, ну не безпосередньо з 32 країн, які 12 готові направити свої війська. Я б хотів сказати, хто це: Британія, Франція, Туреччина, Канада, Австралія, Бельгія, Данія, Нідерланди і ФРН, які сказали, що після Франції і Британії зайдуть. Ще під'єднуються в коаліцію охочих і рішучих на основі фінансової і військової допомоги, але не введення своїх військ. Це Японія, яка сама зголосилася і проявила свою ініціативу війти в коаліцію охочих, і Південна Корея, до речі. І нам це дуже вигідно. Ну, я вже казав, що там є Австралія, Нова Зеландія. А тепер стосовно цього, ну, вони, безумовно, Нічого не міняється. В цьому Європейський Союз готовий далі себе захищати і без США. Вони вивчають наш досвід, вони вчаться на ньому, залучають результати наші і модернізують продукцію військово-промислового комплексу, яка прийнята на озброєння в Бундесвер. Ви знаєте, що Україна продемонструвала під час бойових дій і виявила дуже багато недоліків в їхній продукції в танках «Леопард», ну, в тому числі і «Абрамс», і «Леопард-1», і «Леопард-2», «Абрамс» це американські, що вони в наших землях дійсно дуже слабенько, дуже важко їм наші землі і почву проходити. І інші засоби ППО, які модернізовують, і цей бойовий досвід дуже потрібний і Німеччині, і іншим країнам, Британії, Франції, вони модернізують свою військову техніку, вивчаючи і враховуючи досвід українсько-російської війни на тих зауваженнях, які наші військові їм підказують, що це треба модернізувати, це підсилити, це змінити і так далі. Ну і в загальному вони готуються до колективного захисту.
Тобто ми ось такий полігон, пане Юрію, для дослідження і вдосконалення в умовах реальних бойових дій?
Ну так виходить об'єктивно. Так виходить об'єктивно, хочемо того чи не хочемо, це не наш вибір. Нам нав'язала Росія свою війну, і у нас немає іншого вибору. Нам треба захищати свою країну, свою територіальну цілісність. А наші партнери і союзники, допомагаючи нам, також намагаються з цього вичавити хоч якусь користь для них, виявити свої слабкі місця своєї техніки, своєї оборони, своїх оборонних концепцій, стратегії, доктрини і так далі. І вони це все змінюють. Війна дуже багатьох всьому вчить.
Ви кілька разів згадували про миротворчу місію, миротворчий контингент, який може з'явитися в Україні. Але питання в тому, як на це реагуватиме Російська Федерація, і вона дуже критично налаштовує щодо цього і Сполучені Штати Америки, і США більше того самі не хочуть брати участі, та ще й говорять європейським країнам, що це може бути небезпечно, і загалом виступають проти. Наскільки країни ЄС будуть дивитися і рівнятися на США в цьому питанні, і як реакція Російської Федерації може відбитися на їхньому бажанні все-таки долучитися?
Ну, вони все чудово усвідомлюють. Британію, Францію і німців не треба лякати. Вони не пугливі. Це нації, які тисячу років щонайменше воюють без кінця, без перестанку. І одні на з одні, і в тому числі і війна проти Росії, Московії, у них дуже велика історія.
Але не останніх 80 років, пане Юрію.
І тому вони... Як-як?
Але не останніх 80 років. Війна дуже змінилася.
Згідний з вами. Я маю на увазі в тому, що Британію і Францію, як перших, не залякати. Вони зайдуть незалежно від позиції Путіна, і як би він і не лякав, і не страшив, і не втиснув на американців, з американцями все вияснено і вже давно вирішено, і сам Трамп наполіг на тому, що війська гарантування, вони не миротворчі війська класичні, бо це нема у нас, у них не буде резолюції Ради безпеки ООН, і у них не буде відповідного мандату. Вони входять як союзники України, вводячи свої війська, це суверенне Право незалежної держави, якою є Україна, на запрошення законно обраної влади іноземні війська заходять в Україну і виконують свою місію, яка покладена на них українською владою. І вони не будуть звертати уваги на Путіна. Путін, безумовно, боїться цього і не хоче, він намагався цього всіляко уникнути. І, можливо, саме в цей момент він зараз Віткоффу наїжджає на вуха, що давай ти через Трампа, нехай він заборонить військам Європи входити в Україну. Але справа в тому, що сам Трамп сказав, що я не буду вводити свої війська в Україну і не буду гарантувати Україні безпеки, я не дам ні цента України. Ця місія буде покладена на Європу. Нехай Європа сама відправляє свої війська в Україну, ви це чудово знаєте, нехай сама фінансує цю місію, і при тому, що на неї не буде розповсюджуватися 5-та стаття Вашингтонського договору, і це не буде під парасолькою НАТО. Це буде виключно двостороння договірна основа між Британією і Україною, Францією і Україною, ФРН і Україною, Данією і Україною, ну і так далі, всі країни, які зайдуть. Ну і вони не поступляться. Британію, я ще раз кажу, не залякати, вони не бояться Путіну. Макрон так само заявив, що коли ще Путін намагався залякати ядерною зброєю Францію, натякаючи, що у них один із найбільших ядерних потенціалів, то Макрон чітко, ясно і однозначно заявив Путіну відповідь: не забувайте, що ми також ядерна держава і наша ядерна зброя в чудовій фізичній формі.
Пане Юрію. Тут мусимо зупинитися. Я щиро вам дякую за цю розмову і ваші змістовні роз'яснення, за те, що долучились. Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», член Атлантичної ради, був із нами на зв'язку.